Миколаївський офіс коаліції Ukraine Support Team спільно з регіональним офісом міжнародного співробітництва провели публічну дискусію щодо проблем і перспектив співпраці громадських організацій, органів влади та міжнародних донорів задля відновлення Миколаївщини. На обговоренні побували і наші кореспонденти. Детальніше щодо зустрічі дивіться за мить.
Миколаївський офіс коаліції Ukraine Support Team у партнерстві з Регіональним офісом міжнародного співробітництва провели публічну дискусію «Співпраця громадських організацій, місцевої влади та донорів у питаннях відновлення Миколаївщини». Мова йшла про співробітництво волонтерських об'єднань з місцевою владою та міжнародними організаціями. Зокрема, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Микола Марінов звернув увагу на проблеми та виклики такого партнерства.
Мені більш притаманний такий демократичний підхід, що громади собі самі взаємодіють, да, і все повинно бути добре. Тобто у нас же децентралізація і демократія, але на рівні області це не завжди працює так, як треба. Тобто є нюанси, і ми прибічники того, щоб дещо централізувати не всю роботу з допомогою, але координацію цієї допомоги.
Тим часом представниця благодійного фонду «Щедрик» Наталія Горбенко навела приклад співпраці громад з міжнародними донорами, де результатом є не одноразова допомога, а перспектива для малого бізнесу.
Це проєкт, коли 620 домогосподарств Снігурівської і Широківської громади отримають набор, в якому входить 24 курча, їжа на 40 днів вигодовування цих курча, ветеринарія. Тобто, ну, це не головне. Головне, що люди пройдуть навчання, як з цього стартового пакету зробити постійно працюючий бізнес.
Також мова йшла про партнерство із закордонними містами та їх допомогу у відновленні нашого регіону.
Ми налагодили партнерство з такими містами, як там місто Ганновер, Німеччина, місто Крістіансанд, це Норвегія, місто Ольбург, Данія, як приклад. В нас є ще партнерські відносини, з якими ми не підписали побратимство, але це місто Дортмунд, яке нам допомогло дуже, дуже масштабну допомогу на той момент. І в 2020 році вони нам передали близько там 30 одиниць комунальної техніки, яка просто була постійно задіяна на прибирання завалів.
Миколаївська область нині є лідером серед інших регіонів України по залученню міжнародних донорів та роботі з ними, зауважив Микола Марінов. У результаті дискусії її учасники домовились створити платформу для координації та обміну інформацією у питаннях відновлення Миколаївщини. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».